Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Урок 180, тиждень 20. Наука, мистецтво, винахідництво. Тема нашого уроку – вичерпні та невичерпні джерела енергії. Хімічний елемент неон. Розпочинаємо наш урок з відеолиста Центаврика.
Добрий день, друзі! Сьогодні адаптер повідомив нам, що потреби людей в енергії останнім часом значно збільшилися, а основним джерелом енергії є корисні копалини, запаси яких щодня зменшуються. Дошкільнята замислилися, які джерела енергії, окрім корисних копалин, можна використовувати. Спробуймо знайти відповіді на це запитання разом.
Отже, спочатку пригадаємо, що таке джерела енергії, і уставимо пропущене. Джерела енергії – це речовина або процеси в природі, використовуючи які людина виробляє енергію. Прочитайте двічі, а потім відтворіть з пам'яті. Тиснемо на паузу. Отже, що таке джерела енергії? Рухаємося далі. Давайте розглянемо малюнок і розкажемо, як із корисних копалин виробляють теплову та електричну енергію. Розглянемо корисні копалини: кам'яне вугілля, нафта, природний газ. Теплова електростанція – це підприємство, що виробляє теплову енергію, спалюючи корисні копалини, а також перетворює її на електричну.
Електрична енергія необхідна для живлення міст. Теплова енергія – це опалення. Отже, дізналися, як виробляють теплову та електричну енергію. Для цього спалюють корисні копалини, такі як кам'яне вугілля, нафта, природний газ. Пригадайте, а якими є джерелами енергії кам'яне вугілля, нафта, природний газ? Це вичерпні чи невичерпні джерела енергії? Так, вичерпні, тому що вони можуть закінчитися. Прочитаємо інформаційну довідку від адаптера пошепки разом зі мною і підкресліть основне. Запаси корисних копалин швидко зменшуються. Окрім того, продукти їх згорання забруднюють навколишнє середовище. Саме тому сьогодні є важливим пошук нових джерел енергії. Основна вимога до них – це невичерпність. Тобто запас енергії таких джерел має бути нескінченним. Невичерпні джерела енергії відновлюються в природний спосіб. До таких джерел належать сонце, вітер, рухома вода, річка. Установимо відповідність. Пригадаємо, які джерела енергії є вичерпними джерелами, а які невичерпними джерелами енергії. Кам'яне вугілля – це вичерпне джерело енергії. Рухома вода – невичерпне джерело енергії. Природний газ – до вичерпного джерела енергії. Сонце – невичерпне джерело енергії. Торф, нафта, вітер. Отже, те, що може відновлюватися, сонце, вітер, вода – це невичерпні джерела енергії.
Поглибимо знання про невичерпні джерела енергії. Переглянемо відеофрагмент.
Усі ми використовуємо енергію в нашому повсякденному житті, коли працюємо, відпочиваємо, обігріваємо оселю або користуємося транспортом. Проте, чи можна стати більш енергонезалежним? Так, завдяки енергії сонця, вітру, води, землі чи біомаси. Ці джерела енергії все частіше використовуються у світі. Встановлюйте сонячні панелі, щоб генерувати власну електроенергію, сонячні колектори для нагріву води або тепловий насос для опалення. Такі технології забезпечать надійне енергопостачання для вас, а також для вашої громади та бізнесу. І найголовніше, чиста енергія дешевша в довгостроковій перспективі, адже сонце і вітер безкоштовні, подаровані природою. Тож використовуйте чисту енергію та заощаджуйте на комунальних платіжках. Також не забуваємо, чиста енергія – це чисте довкілля, а значить здоров'я наших нащадків.
Отже, поясніть, чому науковці мають зосередити увагу на невичерпних джерелах енергії. Так, тому що це чиста енергія, а отже, чисте довкілля та здорові люди. Хвилинка релаксації.
Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien. Ni le bien qu'on m'a fait, ni le mal. Tout ça m'est bien égal. Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien. C'est payé, balayé, oublié. Je me fous du passé.
Чи впізнали ви виконавицю цієї пісні? Так, це Едіт Піаф. Ні, я ні про що не шкодую. Розкажіть, що вам відомо про Едіт Піаф?
А зараз виконаємо вправу «Хмаринка уявлень». Добери з довідки і напиши слова та їхні сполучення, що асоціюються з темою «Французька музична культура». Натисніть на паузу та виконайте завдання. Отже, які у вас виникли асоціації, які можуть виникнути асоціації з темою «Французька музична культура»? Так, це може бути і Париж, і ріка Сена, і Ейфелева вежа, і, звичайно, королева шансону Едіт Піаф, Горобець Піаф, і навіть Мадагаскар 3, де також звучала ця пісня, і шансон. Все це може бути записано на хмаринках уявлень. Пригадаймо, що ми знаємо про хімічний елемент неон. Обери правильну відповідь. Увага! Запитання може мати кілька правильних відповідей. І так, скільки протонів у ядрі атома неону? Так, 10. Речовина неон – це благородний газ. На яких електронних орбіталях перебувають електрони в атомі неону? Так, на S та P орбіталях. Поруч з неоном у будиночку хімічних елементів розташовані, так, флуор і гелій. Підіб'ємо підсумки. Отже, любі мої, скажіть мені, як із корисних копалин виробляють теплову та електричну енергію?
А чому науковці мають зосередити увагу на невичерпних джерелах енергії? Наведіть приклади невичерпних джерел енергії. Виконаємо творче завдання від Аї. Переглянь відеофрагмент та поміркуй, яке джерело енергії було продемонстровано. Створи щось подібне, використавши, наприклад, доміно. Що ж, давайте переглянемо відеофрагмент і обговоримо, яке ж джерело енергії було використано. Отже, чудовий відеофрагмент і помічники теж нічого.
Що ви можете сказати? Яку ж енергію було продемонстровано? Так, у відеофрагменті було продемонстровано енергію руху як джерело енергії. Вона переходила від одного тіла до іншого, тим самим рухаючи предмети. Можливо, щось подібне творите й ви. А я прощаюсь з вами до наступного уроку. На все добре, бувайте!